Багато машин, недостатньо парковок, заважають проїзди. Тут якраз доречно, я думаю, про тему евакуаторів поговорити, тому що теж про це багато пишуть, що, мовляв, куди багато і беруть машини, забирають, і коштів це коштує. Але куди йдуть ці кошти? Тому що люди пишуть, що це все корупція.
Ну, нужно ж якось когось звинувачувати. По-перше, я хочу сказати, всі кошти, ми відмінили готівки, готівки нема. Якщо ви готівкою сплачуєте, це означає, що паркувальнику оце корупція, це чорні кошти, все йде відкрито, онлайн.
Паркувальнику, то
Розщеплення йде, велика частина йде на поліцію, частина йде на компанії, які займаються евакуацією, частина йде місту Києву. Тобто там три складових. По-перше, евакуація. Розумію, що кожному це неприємні речі, але є правила дорожнього руху. Якщо ви сідаєте за кермо автівки, це означає, що ви здали екзамени на отримання прав. А коли ви здаєте екзамени, там чіткі правила прописано, де ви можете паркувати автівку, де ви можете її залишати. І порушення цих прав, ну, пов'язано з тим, що ми повинні, якщо ваша автівка блокує рух транспорту, якщо вона причиняє складнощі з пересуванням інших автівок чи небезпеку, ми маємо всі підстави евакуювати автівку. Ще раз хочу наголосити, що евакуація кожної автівки проходить через фото і відеофіксацію. Ви можете оскаржити це прийняття рішення через суд, але у нас є чіткі аргументи, які зафіксовані порушення правил. Правила дорожнього руху прописані кров'ю по великому рахунку. І, будь ласка, дотримуйтесь правил. А якщо ви порушили правила, ми зробили все можливе для того, щоб облегчити. Ви отримаєте інформацію через Київ Дигітальний, де ви можете отримати автівку, сплатити через Київ Дигітальний, тобто і максимально швидко повернути свою автівку в ваше користування. Але, тим не менш, наше прохання і наша відповідальність також привести місто до порядку. І особливо зараз в військовому стані прохання дотримуватись ключових правил, і дисципліна є одною з ключових складових насправді в успіху і міста.
куди йдуть ці кошти?
Кошти йдуть в бюджет міста Києва на транспортну галузь, частина йде в поліції, і частина йде тим підрядникам, підрядним організаціям, які ми залучаємо для приватникам, які працюють для евакуації.
Приватні, так?
Ми не закуповуємо, у нас обмежена кількість наших комунальних засобів, нам не потрібно це. Ми на аутсорсингі долучили компанії, які погодились і виграли тендер для того, щоб вони приймали участь в наведенні порядку в місті Києві.